Після того, як повітряні дракони прогнали Ская, він довго летів, куди очі дивляться. Дуже спекотно. Більше не можу. Ахура Мазда?
Скай, я тобі хочу передати, що трапилось зі Штормом. Поки Шторм спав уночі, Ангроманіл промив йому мозок. А ти молодець, що не повірив у хибну релігію.
Що ж робити?
Береги честь, яку я вам доручив, береги істинну історію, надходи правильно та думай правильно.
Дякую. А можна попити? Дякую ще раз.
Нема за що, а ти новий вождь.
Ні. Чому це?
У тебе, Мазда, камінь на шиї.
Я новий жрець, котрого вигнали. Потім розповім. До речі, я не представився. Я Скай.
Я Брайт, я золото здобуваю. До речі, ми, вогняні дракони, ті, хто відкрили золото та вигадали гроші.
Гаразд, але можеш провести мене, будь ласка, до свого племені? Мені треба щось важливе сказати.
Добре.
До речі, а що важливе ти хотів сказати?
Наше плем'я вирішило змінити релігію та встановило таку релігію, у якій треба завойовувати інші племена.
Серйозно.
Так, та вони можуть прибути сюди, щоб вас завоювати.
Це треба сказати нашому вождю, пану Магмі.
Здоров, ви хотіли мене бачити?
Пане Магма, це Скай, він хоче сказати щось важливе.
Добре, давай. Мій колишній напарник зрадив Ахурамазду.
А ви що, колись були напарниками?
Так, колись нам доручили місію одну, я її вже не пам'ятаю, але ми, я Магма, Шторм та Ушен, були послані на ту місію. А після ми стали вождями.
Зрозуміло, але нам треба поспішити.
Загальні збори, загальні збори. У нас важливе повідомлення. До нас прибув Скай з племені повітряних драконів. По його словам, його плем'я змінило релігію та хоче нас завоювати.
Що? Це серйозно?
Що їм потрібно, наче мир з ними був.
Мама, я не хочу гинути.
Лайтінг.
Слухаю.
Набери оборону.
Точно.
Хто цей Лайтінг?
Це вірний посіпака вождю та генерал нашого племені.
Вони вже летять.
Слава какашці! Око пасну!
Навіть не думай гасити священий вогонь.
Не треба вірити у хибну релігію. Гнів реальної релігії вже тут.
Ти не пройдеш.
Пан Магма, камінь.
Дека.
Магма.
Залишилось знищити камінь.
Що будемо робити?
Нам нічого робити. Ідемо до водяних драконів.